Привіт всім, сьогодні у нас, я сподіваюся, на сьогодні фінал, щоб автомобіль передати під покраску. Розкажу вам одну історію, якось до мене приїжджало Peugeot, якщо не помиляюся, п'ять тисяч вісім, таке що звідси сьогодні за двері має. Чорного кольору. І, ну, то не в кольорі діло. Власника була проблема, він каже, що після того, як там щось робили з панеллю, у неї є специфічне таке, як дребіжання. Тобто їдеш по гармошці і по хвильках, і у вас є такі, таке, як дребезь, типу, шелестить щось. Блін, я там пів торпеди розібрав, щоб знайти. І в чому був прикол? От там так само є місцями такі дистанційні гвинти. Тобто загубили резиночку, і оця шайба на болті шелестіла, щоб ви поняли. Тому резиночки ставимо, не забуваємо підкладати, щоб у цього власника так само не шелестіло. Бо зачасту якісь появляються пригоди, запам'ятайте раз назавжди. Якщо якісь є пригоди, значить там був якийсь ремонт, значить той, хто це збирав, щось начудив. Тому якось так. Все, ну а ми працюємо далі. Так, трошки я це відволікся і забув, що маю знімати, йолки-палки, вибачайте. Позбирав я повністю всю обшивку. Тут, тут позаправляв, ну тут трошки у нас є підрив, ну що я зроблю. Так само це зломи. Звичайно, це все треба буде хімчистити, воно все брудне, як не знати, що все залапане таке, що далі нікуди. Там зараз треба поправити, бо я щось бачу, щось воно горує трошки, той кінчик. Е, це все діло позаправляв, є у нас тут одна така коцка, але я нічого з нею не зроблю. І повстановлював всю безпеку. Відповідно, ремні також. Давайте, мене цікавить запалювання. Воно пузатий дядько погасне. Погас. Є, є. Тут у нас ремні, бачите, не це. Ви скажете, як так? Пузатий дядько погас. Е, ці ремні е, зараз власник не має де, ну, не мав наявності і не має де купити. Звичайно, що він сказав, що це буде замінювати. Щоб йому зараз очі не мозолили, я пузатого дядька потушив. Замість цих ремнів поставив дві обманки, одну туди, одну туди. Е, чи він буде далі їздити з обманками, чи він вже поставить собі штори, це вже на совісті власника. Е, ну, щоб подивитися, чи є шторка, тут достатньо просто ущільно завернути. Тобто, я думаю, дурак, якщо що на базарі таке е, не пропустить.
Тому шторки він ще в майбутньому купить. Хоче зараз в першу чергу помалювати і поставити на облік. І тоді буде дозбирувати, доробляти те, що їй не вистачає. У нас ще є багато нюансів по цьому автомобілю. У нас працює тільки одна єдина фара. Я думаю, що в лампочці проблема виявляється не в лампочці. Тобто у нас є ще десь пошкодження, можливо, десь перегоріли запобіжники, ми будемо це ще дофіксувати. Не знаю, буду знімати на камеру чи не буду. І, відповідно, у нас не працює переднє світло взагалі, ні габарити, ні поворотники. Тобто виключаєш повороти, і воно тут різко мигає, тобто в, в зеркалах мигає, ззаді мигає, а іменно в фарах ні. Е, розпіновка вроді би така сама, як і стоїть, тобто інакше розпіновки нема. Но ті фари, які стоять на автомобілі, у них має бути інакша розпіновка. Відповідно, швидше всього, мені прийдеться ці роз'єми перепіновувати, тому що живлення на цих фарах відрізняється. Тобто, вперше хай власник віджене, помалює автомобіль, приїде, ми по-любому будемо знімати бампер, дозбирувати. І, відповідно, вже будемо бавитися з запіновкою і тому подібне по електриці. Тому, виявляється, бачите, розпінування е, тої чи іншої фари відрізняється. На тій фарі у нас лише тільки чотири піна, на цій фарі у нас, окрім верхніх чотирьох пінів, ще є знизу три піна. І от, виявляється, вони впливають на роботу фар, поворотів і габаритів. І вони якраз зараз не задіяні. Тому нічого ми не дивуємося. Будемо доробляти. Так, запалювання каже виключити. Ну, зато радує, що, бачите, пузатий, пузатий дядько гасне. От, наприклад, виключили. Включаємо, бачите, засвічується, перевіряє систему. І гасне. А зразу скажу е, по поводу, що він гасне, на джипах така тема, що достатньо поміняти аербеки. У них краш-дата як така не записується. Вони тільки працюють на е, спрацювання, е, а як краш-дата, як такої фігні немає. Тобто ви подушки поміняли і ви їздите далі. Пузатий дядько гасне. На всіх решта автомобілях треба пере, цей, і промчі переписувати, змінювати краш-дату, там нулі прописувати, не знаю, є програмісти тим страдають. Ну і у нас є один єдиний нюанс, е, немає ще одної частини пластика. Я весь автомобіль вже прибрав. Ну як прибрав, я нічого тут не пилісосив, просто поскидав коврики сюди. В багажнику все поперевертав під сідушками. І, на жаль, у нас того кусочка не вистачає. Тобто десь чи на аукціоні, чи десь при Д Т П вивелися з машини і його немає. Тобто, хоча, може, я ще тут не подивився, може тут води завалилося.
Викрутка. Це щось якась резинка від чогось, від якоїсь ручки відламана, походу. І все. Ага, резинка звідси вискочила. Ну, тут просто треба закласти. Для відео знімаю, щоб потім собі нагадатися. І все, і нема. Картина, стекла я повикидав, щоб були розбиті. Захоче власник собі <laughs> ту картину залишить. Тобто, бачите, у нас тут зараз все порожньо. Все зібрано, все порожньо. Так, у нас залишається зараз зробити порядок з рівнем масла. Там ще поставимо підкрильники, щоб машина могла їхати і не забризкувало. Відповідно, десь якісь моменти підкріплю. І, напевно, ще додам ще по одній стяжці. Приготував, щоб по дорозі, не дай Бог, не відвалився бампер. Бо він по факту тримає зараз на цій решітці. Може, навіть і нижню губу ще зараз перестібну і прикручу нижню губу для, скажімо так, більше надійності. Ну і відповідно вже, коли буде відмальовано, ми вже будемо доводити його до ума. Наразі якось так. Так, в перерві між ренегатом Lancer X шуршить щось ззаді. Е, легонько відвів чуть колодки. Скригоче всередині в цьому в барабані. У нас є ще внутрішні е, колодки ручника. Ну і треба ж відкрутити супер, треба подивитися. Коротше, тут вже нанотехнологія, тут щось таке наварювалося, воно не відкручується. Вон зараз то, що там наварювалося, зараз походу відломиться, бо воно вже почало облуплюватися. Вверх, тут залізти складно. Зараз буду брати якийсь там, у мене є ще ключик такий полунакидний, може він сюди зайде, може верхній болт ще відкрутиться. Інакше, ну, в ідеалі було б це відкрутити, щоб повернути його, висунути в сторону. От починаються пригоди. Крім того, що японець ще й вже тут наколхожений, так що хрен не знає, як зараз той болт там дасться. Як то кажуть, тому я люблю свіжі машини. Свіжі машини відносно зручно працювати. Всі болти відкручуються. Не було в мене такого, щоб якийсь винт не міг відкрутити. Так, зняв. От одна колодка відвалилася зразу. Друга вже на підході. Коротше, треба замінювати колодки. Зараз знімаю одну колодку для зразка і їдемо шукати, що робити. Так, знайшли нарешті ми колодки. Колодки знайшли тільки в одному магазині. Е, по ремсі. Ось такий їх номер, якщо комусь цікаво. Е, переставив зараз цю качельку, мусив гріти і пшикати видехою. Заржавіло в смерть.
Переставили сюди. Тепер ця качелька у нас гарно легонько ходить. Вона у нас якраз регулює хід колодки. І там ця фігня не працювала, тобто було заклинивши в смерть. Ну, тепер збираємо колодки на місце. Нічого тут складного немає. Задягаємо на тросик, закладаємо, другий закладаємо. Пружинка одна, пружинка друга. У нас встає зверху ця пружинка, механізм намотування йде знизу, сюди застібається. Так само пружинкою затискається. Нічого, коротше, складного немає. Давайте складу на купу до, до купи і тоді вам покажу, як воно виглядає. Так, насамперед, от є у нас така фінюшечка. Її перевіряємо, щоб вона гарно крутилася. В крайньому випадку її змащуємо, щоб вона гарно ходила. Це у нас є регулятор затяжки цих колодок. Відповідно, зараз ми ці закрутили повністю. Тобто будемо відкручувати проти часової стрілки, ну, типу як донизу. Сюди будемо її шпортити. Шпортити ми будемо через отвір в диску. В диску є така заглушечка, от вона. Ми її витягнемо і через цю заглушечку ми будемо таку сюди типу натискати і підводити колодки. Так, одна сторона вже є. У нас є тут такий проріз, тобто фіксатор, який у нас прокручується, як от під отверточку зроблений. Бачите? Ви встали, провернули. Давайте встановлюємо ще другу колодку, встановлюємо диск і тоді підвод, покажу, як воно підводиться. Так, докладно показую, як воно виглядає, бо по-любому моє відео часто хто використовує научний посібник. Ця пружинка під низ, ця наверх. Ось там натяжний механізм вставляється. Тут натяжний механізм, маєш, має пружинку, закладається. Це у нас зведено, так само пружинка ось тут. Ці солдатки мають стояти ось тако, типу вертикально. Бо прорізом, якщо повертаєте, вони будуть вискакувати. Ось так у нас набрана, е, ну, скажімо так, ця система. Так, ось це через це віконечко, скажімо так, зробив зазор. Воно, бачите, крутиться легко, але все одно чуть-чуть чіпає, підтрим, підхватує. Скажімо так, зазор на притірку. Але зато, е, звичайно, що воно трошки притреться за пару разів, тому що там вже почало тертися металом, відповідно, воно там як абразив. Е, пару раз притреться і воно буде добре. Зараз назад відкручую гайки, можемо назад ставити супорт і переходимо на другу сторону. Вже міняємо з обох сторін, щоб замінюємо, щоб у нас не було ніяких дефектів в майбутньому з протилежної сторони.
Обов'язково ставимо посадку мідяшкою, обробляємо. Зачистили мідяшку, шарахнули і красота. Так, зняли з цього боку, і мене чекав сюрприз, тому змушений був повторити таку саму модернізацію з того боку. Тут були злизані грані в смерть. Наварив так само гайку із середини. І як бачите, палець пішов. Відкручуємо його повністю. І буде теж модернізовано. На більший ключик. Я думаю, жити по-любому буде без питань. І знімаємо все решта з цього боку так само. Отак. Хтось не міг відкрутити, з тої сторони приварив, з тієї сторони полінувався. Або якось відкрутив, а вже коли закручував, я навіть ролик колись бачив, знаєте, коли там, де закручують, пробки зривають і тому подібне. Ну, блін, є головки для того. Беруть, я не знаю, чи ріжком ключом так злизувати, чи як. Що елементарно навіть головка не має чим зачепитися. Походу, це колесо заднє взагалі не гальмувало, щоб ви поняли? Я ще не відкручував цей язичок, але дивіться. От вона ж відлупилася тут. Зараз то якось треба розрухати, аби витягнути палець, почистити його, набити туди смазочки. Цей палець відкрутився, і він, до речі, ну, скажімо так, хоч якусь та смазку має. І він тут виходить без питань. О, жіць, гончик. Він просто тут во прикис, не міг відкрутитися. Ну, просто грані там були вхерачені. Е, так, а цей, от така біда. Зараз я легонько підігрію цю, цю частинку і може воно його відпустить. Так, смазка Т Р В. Почистили, і у нас вже все легко ходить. Так, добре. Знімаємо. О. Знімаємо барабан. Ну, типу диск барабан. Знаєте, як то кажуть, спершу, типу, звернувся, каже, треба подивитися, що щось шкробає. Е, я так само тут чуть колодочку підвів, щоб вона притерлася, тому що там все ржаве. Смерть і, походу, давно. Ну, крутиться все файно, бачите, і накат. Ну, десь чуть-чуть притирається, бо, самі розумієте, барабан зношений нерівномірно і е, колодки легонько пришуркуються, тоді буде добре. Зато я ще не знаю, як ручне гальмо затягується, тут зараз треба подивитися, але колодки підведені добре. Ну, судячи по тому, як зношені колодки, з цієї сторони так само, дивно, що воно не шуршало, накладки позлітали.
Ой. Знаєте, звертається, каже, подивіться, щось там шуркає. А в процесі, та подивіться, переростає на кілька годин роботу. То, що типу мало би бути недовго, через те, що то все поржавіло, воно переходить на довготривалу роботу навіть зі зваркою. І таке буває. Ладно, побороли зараз, я там супорта постискав. Гарно все працює, рухається. Зараз треба мию руки, перевірю ручне гальмо, прокачаю тормоз. Ну, в смислі, пару раз качну педалі, бо щоб підвести колодки назад. І саме більше мене дивує, що тут ходовку робилося, мінялися стойки. І спереді, і ззаді. Колодки поміняні. І я дуже здивований, що той, хто міняв колодки, не подивився, що направляючі нерухомі. І не усунув цей дефект. Тому що так поржавіти воно за один раз не могло. Це вже давно. Я не здивуюся, бо я зустрічався з такими козачками, які е, колодки, якщо не влазять, підпилюють болгаркою, аби не довбатися з направляючими, розумієте? Не совують. Тобто є такі от теж скоти, які так роблять. Ну, ми виправляємо ці дефекти. Так, я помию руки, бо руки отакі о. Так, гальма піджав. Важно. Раз, два, чотири, отеж п'ятий. Я думаю, нормально. А ну, у кого який е, важіль ручний гальм? Наскільки щелчків? чотири-п'ять щелчків. Нормально, достатньо? Чи треба ще підтягувати? Напишіть в коментарях. Так, їздив на пошту, забрав решітку. Ось так виглядає решітка. Зараз я її ставити не буду, бо автомобіль їде до маляра. Маляр буде і так, і так розбирати бампер для покраски. Відповідно, вже збере на цій новій решітці. Тобто ту решітку можна буде спокійно викидати. Воно вже не підходить, хіба може десь комусь Микола комусь перед... продасть. Що це задалеко заїхав, треба від'їхати. Ой. Чинк. Задній хід і полегонько назад. Чик. І хорош. А, до речі, не показав. Камера заднього виду. Вона має напрями, бачите, при повороті руля вона направляється. Так, у нас висвічується чек, треба подивитися на що. Далі у нас паркінг. Що-то там. Ага, типу два і три атмосфери. Треба колесо підкачати.
То бачите, я пересував з автомобілем, автомобіль розпізнав, що у нас вже є тиск. Зараз я тиск підкачаю, щоб у нас було хоча б два і п'ять. два і чотири хоче тиск, ну двадцять п'ять, два і п'ять качаєте, і у вас тоді все чики-пуки. І тоді у нас оцього R, там де ви бачите R P M X тисяча, є, бачите, намальоване колесо. Це показує, що низький тиск в колесі. Зникне. І заодно подивимося, на що ще у нас чек лишився. У нас, бачите, ще є чек. Омивашку треба буде, ну теж власник собі долиє, от у нас світиться по омивашці, що типу немає нічого, сухий бачок. Все решта чікі-пуки. Двигун працює начебто рівненько. Зараз попробую ще його якось почитати. І заодно ми зараз ще піднімемо. Е, заправки тут пише на п'ятдесят дев'ять рейндж, бачите, на п'ятдесят, на п'ятдесят дев'ять кілометрів. Ну так, ці моторчики вони трохи прожорливі, дванадцять літрів беруть, якби ти не хотів. Е, і заодно зараз подивимося по, з, з, цей, по рівню масла, попробуємо його долити. Е, швидше всього, що просто будемо доливати. Ну, вроді по мануалу там ззаді є корок, який відкручується, і е, біля акумулятора, ну, під акумулятор, типу, якщо ми там зараз трубочку запхаємо замість сапунчика. І туди будемо доливати масло. Подивимося, який у нас там буде рівень. Е, можливо, там взагалі є рівень, що воно може при Д Т П, що розбило цей, мотор заблокувало, він далі не їхав. Відповідно, бублик не крутився, насос не качав. І відповідно, якщо десь там може і хляпнуло якихось там сто грам, що може там ще бути рівень непоганий. Е, по пробігу у нас сто тридцять сім тисяч вісімсот шість кілометрів. Е, треба буде ще шильдик написати про заміну масла. Ну і що, дивіться, салончик зібраний. В принципі, нафіг ту стелю перешивати за двох цяточок. Я думаю, що ближайшим часом можна їздити, а коли буде сильно мозолити очі, тоді вже стеля перешиється. У нас що є? Ось тут дефектик, бо було проламало. Тут, я так поняв, куряги пропалили. Ну і один дефектик ось тут во, в кутику, бо там саме, так само типу, ламануло трошки. В цілому, вся решта стеля, ну і ще в багажнику там дуже багато чого позацарапано. Це вже власник, якщо його буде сильно буде мозолити, коли вже все буде в ідеалі, в будь-який момент буде, можна буде зняти стелю, будуть перепаковуватися аербеки, відповідно, тоді вже і стелю перешити. Зараз поки що йому треба транспорт, щоб рух їздити, і відповідно буде, як то кажуть, користуватися тим, що має. Так, добре.
Так, на джипіку піднабрав, вона тут трошки порвана, ця губа нижня. Е, тут буде в майбутньому видно. Захоче власник, попробуємо попаяти, ну все красоти воно все одно не буде мати. Але це бордюрка, скажімо так, воно на всіх бордюрка обшурхується, тому нічого тут не дивимося. Е, попробуємо підпаяти, потім тут ще додамо кліпси. Бачите, воно просто тут прорвано, де якраз кріпиться болт. Ну, підв'язали так, щоб у нас нижню частину бампера було можливо зафіксувати. Е, відповідно, маляр, який буде розбирати, йому не обов'язково буде цю губу знімати, достатньо буде лише раз, два саморіз, там два саморіза і чотири гвинта знизу. І воно тоді вилазить. Е, тобто це чиста підтримка бампера знизу. Ну, відповідно, по прикріплюванні підкрильники, щоб не засрати, поки буде їхати, бо автомобіль їде у нас е, трошки далеко дорогу, відповідно. Ну, скажімо, то не, не в місці. Відповідно, треба, щоб воно хоча б їхало і тут не засралося. Так, бачите, знизу у нас тут все нов'йо, як у всіх американців. Ну, переважно більш, більшість американців. Сліди від вил. Алюміній тут пошорханий. Ну, але як бачите, ну, тут він має єдине, що такі дефектки, типу, попідржавіло, бо тут зварочні шви. Ну, але в цілому все решта. А, блін, є, є жучочки. Дивіться, два жучочка є. О, коротше, їх треба буде почихати і підмазюкнути, як то кажуть, полічити можливі нюанси. Ну і взагалі цей автомобіль трошки десь в вологому кліматі трошки стояв, бо є моменти на алюмінію, от знизу їх не видно. А от, от в таких місцях, бачите, в куточку, от він трошечки підкислений. Ну в цілому, враховуючи те, що це є вісімнадцятий рік, досить збережений автомобіль, ну, відносно мається на увазі по стану кузова. Е, до мене японські корейці приїжджали таких років, ржаві в смерть. Половина сайлентблоків вже повивалювалася із-за того, що е, сама обойма поржавіла, покислялася. Перевірив масло, чистеньке масло. По боках не дивіться, то я вже витирав просто цією тряпочкою. Як бачимо, просто можна доливати, якщо що. Так, масло є. Е, ну, зараз я ще йду почитаю мануали, бо зразу, зразу поясню, що я не у всіх питаннях майстер, щоб до мене як претензій не було. У мене немає спеціального обладнання для заправки автоматичних коробок, тому я такі речі не роблю. Е, товариш, який забирає цю машину, він буде її гнати І просто треба підготувати якийсь є рівень масла, чи не є, треба долити. Я перевіряв, чи його варто зливати. Не варто зливати, я корочку відпустив, чуть пустив на папір масло. Папір чистенький, немає ні стружки, ні ніфіга. Відповідно, і масло без ніякого відтінку, тобто стопудово воно нормальне. Бо багатьох, я пам'ятаю, масло де витікало, то там масло було ау таке чорне. Далі у нас е, на цьому автомобілі, ну, скажімо так, ні на подвір'ї, ні цей, е, з автомата не витікало масло. При Д Т П автомобіль зразу блокується, паливна апаратура виключається, навіть якщо там, ну хай буде, мастали, десь там маслали стартером і тому подібне, могло десь щось пустити. Хоча воно блокується, навіть стартер не крутить, коли Д Т П. Відповідно, навіть якщо десь там і випустилось якихось там пів літра до літри, це все панти, це не шкодить коробці, так, воно може десь щось там пінатися, якщо там низький рівень і тому подібне. Коробка не пінається. Відповідно, швидше всього, рівень тут нормальний. Автомобіль прогрівався до включення вентилятора, я пробував їздити тут по місцю, і він працює гарно. Тобто, відповідно, масло буде замінюватися, але швидше всього треба буде під'їхати на якесь спеціалізоване С Т О, яке має ці установки для заправки і тому подібне. Я не хочу на себе брати відповідальність робити те, що я не робив, і я не маю достатнього обладнання. Не можна всі роботи абсолютно робити на, скажімо так, на колінці або топором. Відповідно, є речі, які я роблю, є речі, які я передаю іншим людям. Тому заправка коробки, там заміна масла, то буде відбуватися на спеціалізованому С Т О, тому щоб до мене там ніякі там фігню не писали. А так, звичайно, що в майбутньому я цю установку собі куплю, звичайно, що буду мати ті всі перехідники, то, то все буду заправляти, буду тим бавитися. Е, ну, в даному випадку такі, з такими запитаннями до мене приїжджають рідко. І, відповідно, з-за того, що там одноразова якась процедура купляти дорогостояче обладнання зараз вже мені не нагально. Мені вистачає роботи і без того, без того, з тих замін масел. Відповідно, якось так. Я думаю, спокійно до часу до всіх як нормально. Далі, на завершення сьогоднішнього дня, бо то на сьогодні вже не все. Пізня година, пів дев'ята, я вже завершую свою роботу. Хочу сказати, не забуваємо, хлопці, донатити для Зе Ес У. Зараз, скажімо так, кидаємо кліч, бо нам треба хлопцям допомогти з дронами. Відповідно, так само знову прикріплю карточку і ку ар код. Всім, хто не байдужий, будь-яка сума. Загалом нам потрібно досить велику суму, відповідно, треба допомагати. І не забуваємо, що Без нас в тилу, тим, хто на, скажімо так, на передовій, в них, ну, скажімо, залишається без допомоги. Нам треба допомагати. Не забуваємо про це. Тому всі, хто не байдужий, ще раз, тут буде закріплено. Е, наразі тим, хто вже задонатив, всім дуже вдячний. Е, якщо всі є бажаючі, щоб я публікував, хто що донатив, відповідно, напишіть в коментарях, я тоді буду це опубліковувати. Наразі всім дякую, всім па. Не забуваємо допомагати зе ес у. До нових зустрічей.